Мистецтво як ще один крок до перемоги. Франківський художник Роман Бончук з перших днів повномасштабного вторгнення зображує на полотнах події, що відбуваються в Україні та світі. Кожній ситуації, яка впливає на історію, розповідає митець, присвячує серію, а усе почалось із графічних робіт.
Це був військовий щоденник, це були графічні роботи. Вони всі переїхали в Британію. Акварель, папір. Тут, звичайно, швидше, тому що нема такої витрати, як ти працюєш, умовно, полотном і олією. Тому що, ну, мені там вдається за день зробити три-чотири полотна. Ну, тому що в мене такий експресивний живопис, він більш емоційний, в ньому робиться конкретна така емоційна складова, там, плюс там закладається якийсь психічний аспект, тобто ти знову ж таки розставляєш пріоритети.
Усі роботи з першої серії нині експонуються на виставках у Британії. Митець каже, намагається реагувати на усі значні події. Утім, багато й пропустив, а ще раз відчути ті емоції, аби передати їх на полотні, неможливо. Він додає, що своїми картинами хоче мотивувати людей переосмислювати ситуації, думати та працювати на перемогу.
Серія була оце «Магічний фонтан», моя передостання, а перед нею була серія «Непереможні», де я суто робив акцент, що дух України непереможний. Потім була серія «Свобода нам дарована Творцем», там, де я вже більше показував, що цей період є доленосним. Тобто, насправді, я робив таку ретроспективу на історію, на те, що ну, воно до цього ніби в якійсь формах вже були сигнали, і людям треба це приймати.
Не оминає у своїй творчості Роман Бончук і події у світі. На його полотнах можна зустріти реакції на політику Китаю та Америки, а також Олімпійські ігри у Парижі.
Я був таким дзеркалом світових цих світового роздоріжжя, як в якій формі воно може розгорнутись. Відповідно, завжди реагую на світову загрозу при застосуванні ядерної зброї. Як воно може... Ну, тобто є такі основні і зараз на сьогоднішній день питання, які в повітрі висять, не розкриті.
Практично усі свої роботи Роман Бончук передає на благодійні аукціони, які проводяться як в Україні, так і за кордоном, а частину коштів спрямовує на Збройні сили.
Вони продаються двома шляхами, тобто вони або донатяться, тобто невеличкими сумами збираються, окремо потім відбувається розіграш власника, або є прямий директний покупець, і ці кошти так само спрямовуються. Я співпрацюю з людьми, які знають потреби і Безпосередньо спрямовують, мені просто потім там показують, куди воно, на які бригади рухаються, які є потреби, як вони, кількість прапорів в музеї ви бачите підписаних, тобто воно, е, воно настільки мотивує працювати ще більше.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.